Вітаю, шановні, як сказати, читачі, напевно, читачі, бо я говоритиму про Всесвітній день письменника, а хто найліпше знає письменників і взагалі письменника, як значення в літературі, як не читач. Трошки історії. Наша література, я знаю, в контексті все-таки протистояння між Московією і Україною, бо москалі вважають, що вони там дуже велика нація, але коли появився їх Пушкін, десь в вісімнадцятому столітті. Наша література починається ще з одинадцятого століття із літописця Нестора, чи Нестора Літописця, а потім книжник Тимофій у Галичі, Галицько-Волинський літопис, а потім невідомий автор Слова полку Ігорові, а відтак Кунгуда, яка була королевою Чехії, українська княжна, яка вийшла заміж за короля чеського, перша християнська поетеса, її молитва Кунгуди. Ну, а потім вже таки йде, якби затишшя, нічого нема, нема, аж появляється вже Василь Загоровський, перший письменник-полеміст, який причетний до переписування Пересопницької Євангелія відомої, що на ньому клянуться президенти, складають клятву. А потім вже таке сімнадцяте століття, там є ряд письменників, я зараз не буду про них говорити, бо це затягне час. Вже тоді таким найбільш відомим є Григорій Сковорода, як письменник, як філософ, як полеміст, як мислитель, філо... і так далі, тому подібне. Ну, а, а відтак вже починається Котляревський, Квітка Основ'яненко і Тарас Шевченко, який творить нову літературу, нову українську мову. І можемо говорити безкінечно. У нас в Галичині ця руська трійця, Маркіян Шашкевич, Яків Головацький, Іван Гилевич. А за ними йде Антін Могильницький. Власне, якраз сьогодні, третього березня цього року, є день Антона Могильницького. Він народився в тисяча вісімсот одинадцятому році в Підгірках, а життя своє закінчив у Яблунці, їдучи з Бабча, там він був священником. Ми про це будемо говорити в середу, коли будемо вручати премію, традиційну премію імені Антона Могильницького. Є його пам'ятник тут у Богородчанах, нижче церкви. А чому? А тому що в тисяча вісімсот сороковому році він тут одружився, і він був дек-, деканом Богородчанським, а потім вже, скільки там якусь полеміку із митрополитом, то його перевели в Бабчі, там він вже доживав. Але він створив, ну, творив літературу, своєрідну літературу, про яку високо відгукувався Іван Франко. А далі він помирає, трагічно загинув у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, і через буквально десь через місяць-півтора народжується новий письменник класу української літератури Михайло Яцьків, чи Яцьків, у селі Лисівка. От, але він причетний до Богородчан, бо описував тут і церкву, і ярмарок. Ну, тобто богородчани потрапили у список його літератури.
І е, оскільки е, потім ми є якісь якби затиші, але відтак ми ще маємо письменника Марка Боїслава, причетного саме до, до, нашої, до нашого краю, е, вояків УПА. До речі, є так тепер буде в цьому, в цьому році функціонувати обласна премія імені Марка Боїслава, <clears throat> чи Михайла Дяченка його, це, це його псевдонім, він загинув у Звиничі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. І буде така премія для тих, хто вояків, які пишуть, і для письменників, які пишуть на воєнну тему. Тобто це про письменників, все про письменників. І так ми можемо сказати, що Богородчани, ну, Богородчани не дали якихось відомих письменників, не дали. Але тут свого часу вчився у бухгалтерському технікумі Степан Пушик, лауреат Шевченківської премії, а в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році працював інший лауреат Шевченківської премії Тарас Мельничук, славний, прекрасний поет. Вони ж проживали в Богородчанах якийсь час, тобто залишили свій слід, і Пушик писав про Богородчани, і Тарас Мельничук працював у районній газеті тоді. Відтак, вже Богородчани, якби немає таких відомих письменників. Є зараз живе Василь Добрянський, проживаю я. Напевне, щось теж написав і про Богородчани, і не тільки про Богородчани. Хмелівка окреме, окреме село, де я працював, і саме ми видаємо там альманах «Хмеліт», дванадцять чисел уже. Часи, коли навіть нема у Франківську ніякого альманаху. Ну, так, нема такого, як це був Перевал, скажімо, постійно. Чому Хмеліт? Хмелівка література. Скажу, ну, Хмелівка літературна, так, Хмелівка літературна. Я можу налічити вам п'ять авторів, які народилися в Хмелівці. Василь Шешер, Євген Паранюк, його премія обласна є. Інших можна назвати Олексій, вчительку Хмелівської школи. Ну, я там багато років пропрацював, там є тридцять п'ять книжок так званої Хмелівської бібліотеки. Галина Середюк має книжку «Скарбничка», вчителька, яка працювала родом з Саджави, тобто Хмелівка, а ще двадцять сім членів спілки письменників побували, побували там на різних фестивалях літератури, вручених премій обласної премії Євгена Паранюка і краєзнавців, і е, лауреат Шевченської премії там були. І тому тут, ну, Хмелівка, ну, а також ми випускаємо час від часу «Золоту вислицю» альманах, напевно, в цьому році він буде. І буквально сьомого, буквально не сьомого, а в суботу в бібліотеці на Пилипа Орлика відбулася презентація сьомого числа теж великого альманаху, двісті п'ятдесят сторінок «Серапинці». Це моє рідне село, в якому народилося за сто років і жили, і працювали, видали книжки шістнадцять письменників. Навіть Франківськ скільки немає письменників, які родимі з, з Франківська. Це можна назвати Андруховича, Прохаська, Єшкілєва і ще кілька, а решту то все ті, що приїхали з села. От, е, і е, Функціонує спілка письменників під керівництвом відомого літературознавця, критика Євгена Барана, є товариство письменників, журналістів, які в цьому році відзначатиме сторіччя. І дуже цікаво, коли Василь Стефаник, який очолював це товариство, в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році написав, що як тяжко живеться галицьким письменникам, ну, мало грошей, не отримують гроші, допоможіть якимось чином. Ми щось подібне зараз теж переживаємо, але незважаючи на, навіть незважаючи на війну, ми видаємо. Недавно була виставка в обласній бібліотеці, понад сто видань за рік лише, і краєзнавчих, і літератури. Тобто письменники працюють. Письменники це, це не бізнес, не, не в нас. За кордоном так. І за кордоном письменник прирівнюється до мільйонера по своєму статусу, своєму значенню. У нас поки що не так. То, що було в радянські часи, ну, комуністична партія підгодовувала письменників, не всіх, звичайно, бо Василя Стуса вбила, і, і Василя Симоненка, і так далі, може їх називати, але інші підкормлювала, квартири давала, там спілки письменників, гонорари, книжки видавала. Тепер цього вже нема. Тепер ми можемо дякувати ще обласній адміністрації, і обласній раді, і міській раді, що вони дають гроші на видання книжок, і ми видаємо, я кажу, більше ста книжок. Найкраща книга року за минулий рік, понад тридцять назв книжок, які відзначать цим, цією премією. Ми живемо. Презентації майже кожен тиждень, майже через день, через два. Тобто письменники живуть. Письменники, я їх називаю, може хто читав сьогодні мій пасаж, письменники-мільйонери, мільйонери слова. Це найбільше багатство, бо наше багатство – це наша українська мова. Саме письменники стоять на сторожі мови. І саме з письменницької організації в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році зародився Народний рух України, який відновив незалежність. Так що статус письменника досить значимий. Може, тепер не так багато читають, але я бачу, що все-таки молодих, особливо дівчат, які з товстими томами сидять на лавочках Франківську чи, чи в інших закутках кав'ярні і читають. Є кілька книгарень, які функціонують. Тобто письменники були завжди попереду і вони мають бути. Хтось колись сказав, не ображайте поетів, бо, можливо, вони сини Бога. Не знаю, але кожен письменник нагороджений Божою іскрою і має той дар, той талант, який, знаєте, про притчу про талант, який не закопують. Як ми живемо, не має значення. Головне, що ми пишемо, головне, що ми віримо в те, що слово все-таки є Бог, це біблійна істина, живе разом з нами. Тому письменники зараз і воюють, і пишуть про війну. Тобто письменництво ніколи не вмирало і не вмре, тому що воно тримається ідеї Слова Божого, тримається ідеї України. І я вірю в те, що Прийдуть часи, коли, незважаючи на все, про все, книжка не вмре. І письменник буде завжди потрібний, необхідний. Так що читайте, шануйте авторів, яких ви любите. Любіть літературу, любіть книжку. Дякую.